Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми безособові речення. Вашим завданням було перекласти речення з української мови на німецьку. Ну що ж, перед собою ви бачите правильні відповіді. Давайте будемо звірятися. Занадто голосно. Es ist zu laut. Використовуємо безособовий займенник es, підмет, присудок. Es ist zu laut. Тут завжди слухають музику. Man hört hier immer Musik. Головне, щоб у нас був підмет, присудок. Ви могли використати зворотній порядок або поміняти слова місцями. Наприклад, Man hört hier Musik immer або Man hört Musik immer hier. Це не настільки вже важливо. Також ви могли використати зворотній порядок, і у вас вийшло б речення Hier hört man immer Musik. В Німеччині часто дощить. Es regnet oft in Deutschland. Або Es regnet in Deutschland oft. Або зворотній порядок In Deutschland regnet es oft. Будь-який із цих варіантів буде правильним. Не надто повільно. Повільно langsam. Питальне речення. Дієслово має стояти спереду. Ist es nicht zu langsam? Речення перекладають неправильно. Ви здогадались, вам потрібен займенник man. Man übersetzt die Sätze nicht richtig. Або, одним словом, falsch. Сподіваюсь, ви здогадались взяти ці слова з умови самого завдання. Що кажуть про відпустку на морі? Was sagt man über Urlaub am Meer? У домашньому завданні є 6 речень. In der Hausaufgabe gibt es sechs Sätze. Це зворотній порядок, тому у нас другорядний член речення, присудок, потім підмет. In der Hausaufgabe gibt es sechs Sätze. Ви могли зробити прямий порядок, і тоді у вас було б Es gibt sechs Sätze in der Hausaufgabe. Будь-який з цих варіантів також буде правильний. Я не беру до уваги зараз і не коментую артиклі чи їх відсутність, оскільки цю тему ми будемо розглядати із вами пізніше. Ну що ж, напишіть в коментарях, як добре ви впорались із цим завданням. І якщо все добре, тоді я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. Тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відеоуроки. Тому до нових зустрічей! Alles Gute!